Вівторок, шістнадцяте березня, на годиннику шістнадцята нуль чотири, у студії Саша Корінь. Вітаю і коротко про головне. Строки від трьох до семи років. Смертельне Д Т П сталося цієї ночі в Одеській області. В місті Балта на вулиці Уварова легкова автівка зіткнулася з припаркованою вантажівкою, внаслідок якої загинули дві неповнолітні дівчини. Як повідомляє прес-служба Одеського Д С Н С, водій та двадцятиоднорічний пасажир наразі у тяжкому стані в одному з шпиталів міста. Обставини трагедії з'ясовуються.
Окрім кермувальника, в легковику знаходилося троє пасажирів – дві дівчини та хлопець. Від удару дівчата загинули на місці. Чоловіків з множинними переламами та черепно-мозковими травмами забрала швидка. Відомості за даним фактом поліцейські внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Встановлюються усі обставини аварії, в тому числі, чи був водій Б М В тверезий.
Прем'єр-міністр зареєстрував законопроект, згідно з яким ані виробник вакцини, ані медичні працівники, ані жодні інші сторони не несуть ніякої відповідальності за можливі наслідки щеплення, викликані застосуванням вакцини. Докладніше в наступних випусках новин. Депутати Верховної Ради проголосували за проект закону про призначення та звільнення очільників НАБУ та Д Б Р. Відтепер на ці посади призначення відбуватимуться за рішенням президента, але за результатами попереднього конкурсу та згоди народних депутатів. Далі проект має ухвалити Конституційний суд України. Окрім цього, зазначу, під стінами Ради наразі відбувається пікет захисників прав тварин. Вони вимагають розглянути проекти щодо регулювання чисельності диких тварин та ввести положення деяких міжнародних угод та директив Є С у сфері охорони тваринного та рослинного світу.